Кіт Потап не дуже вірив у людей, а ще менше в дива. Собачка Жужа мало не стерла лапки, долаючи кілометри в пошуках безпечного місця. Кінь Оскар боявся заснути, а оленятка дуже лякали гучні звуки. Герої цієї книжки здолали чимало перешкод, але не втратили надії. Це оповідки про дружбу між тваринами й людьми, про віру в перемогу, а також про вірність, що долає всі перепони на шляху до тих, кого ми любимо, а ще про відповідальність перед тими, хто став невіддільною частиною нашого життя. Зворушливі історії засновані на реальних подіях. Відомий автор манга Мацуда Джуко надихнувся подіями лютого 2022 року, коли під час жорстокої ескалації російсько-української війни небо над Києвом героїчно боронили українські пілоти 40-ї бригади тактичної авіації. Подвиг українських асів породив легенду про привида Києва, пілота Міг-29, який за перші 30 годин російського вторгнення в Україну здобув 6 перемог у небі над столицею. Пес Патрон – улюбленець дітей та дорослих, талісман Державної служби України з надзвичайних ситуацій, єдиний у світі пес доброї волі дитячого фонду ЮНІСЕФ, володар медалі за віддану службу, який допомагає саперам знешкоджувати ворожі вибухові пристрої. Ця книжка – своєрідна автобіографія Патрона. Зоряна Живка і Богдан Бондар підготували для українських дітей переклад із собачої мови на людську. І з цього вийшла ось така історія. Вона надихає мріяти, вірити й перемагати. Самотня жінка купила собі на схилі літ курчатко. Воно було сумне й слабке, але жінка любила й доглядала його. І виріс з того курчатка красень півень. Та непростий. Ніхто й гадки не мав, що коли вороги візьмуть місто в облогу, саме півень зможе порятувати його жителів. Як саме? Читайте у казці Зоряни Живки «Півник». Це тиха ніч, мій астронавте. Коротка історія, стилізована під дитячий щоденник. Семирічна дівчинка Ія пише нотатки впродовж перших 10 днів повномасштабного російського вторгнення в Україну. В оповіді є деталі повсякденного життя Ії під час війни, її турботи, мрії та переконання.
Нотатки Ії сповнені різноманітних емоцій, від розгубленості до страху, від радості до відчаю. Та хтось допомагає дівчинці триматися у цей складний час, коли історія повторюється і змінюється назавжди. Хто ж цей герой для Ії? Війна, що змінила Рондо. Це книга про те, що війна не має серця і не розуміє жодної мови, зате торкається кожного і на всіх залишає шрами. Та якщо спільно збудувати машину світла і навчитися співати попри все, тоді навіть найтендітніші істоти зможуть вистояти й перемогти. А ще ця книга – це привід для вдумливої розмови з дітьми або й собою про те, що діється нині в країні чи й де-інде у світі, у форматі чарівної історії, яка завжди залишає місце для надії та оптимізму. Високо в небі над Донбасом літав безпілотник, а потім він зустрів хлопчика Устима і його собаку Жменьку. Життя поблизу окупованих територій, де живе хлопчик, незвичайне, але й там можна зустріти справжнього друга, побачити світ іншими очима і знати, що на твоїй вулиці неодмінно цвістимуть абрикоси. У цій книжці багато такого, що може здатися казкою, але вона про справжніх людей і безпілотників, які досі літають і охороняють українські землі, а ще мріють. Тому, коли закінчиться війна... Тракторець Тор дуже любив тягати те й се, допомагати людям засівати зерно. Та, прокинувшись одного ранку наприкінці зими, він відчув, що щось не так, як завжди. У його країну прийшла велика війна. Його місто, як і вся країна, опинилось під постійною загрозою. Чим же тракторець міг зарадити, коли вмів лише тягати те й се? Але саме це стає тракторцеві Тору в пригоді. Він рятує будинок хлопчика від розгромлення, допомагає військовим тягати ворожі танки і долучається до оборони міста. А ще знайомиться з незвичайними їжаками та сиреною. У цій історії кожен упізнає трохи себе і своє місто і відчує силу єднання та любові до рідного дому. Ця книжка створена для того, щоб допомогти поговорити з дітьми про складні питання, що виникають під час нашого досвіду проживання війни. Кожна з 10 історій делікатно й обережно розкриває та пояснює важливі, а подеколи й тривожні або болючі теми. Реальність тут тісно переплітається з казкою. Тому поряд з оповідками про цілком побутові ситуації, що відбуваються з головними героями Уляною, Святиком і Левом, Тут оживають ще й приховані таємні історії, які відкриваються тим, хто вміє слухати серцем. Годинник, мамин рюкзак, скарбничка, квітка, уламок ракети, поранений будинок, сирена, автівка, біль, зцілення і навіть темрява. Усі вони готові поділитися своїми історіями, які допоможуть нам пройти складні випробування та покажуть шлях до маленьких і великих перемог. Блакитний записник – це дитяча книжка української письменниці Галини Ткачук. У формі коротких історій маленькі читачі знайомляться з хазяйкою записника Владою, дівчинкою, чиї великі плани на записник перервало повномасштабне вторгнення. Вже з Польщі Влада ділиться своїми почуттями із ЗБ, блакитним записником, якому довіряє найпотаємніші почуття. Руді і чумацький шлях – нова поетична збірка Григорія Фальковича, що припаде до душі і малятам, і батькам. На сторінках цієї книжки читач знайомиться із переселенцем Руді, симпатичним Джек Рассел Тер'єром, який опинився на заході України разом із родиною Григорія Фальковича. Песик по-своєму, по-собачому переживає війну. Під час тривоги біжить в укриття, радіє відбою, підтримує людей довкола, дивиться телевізор, гуляє із господарем вулицями старовинного міста, розмірковує над непростими життєвими проблемами, мріє про перемогу і мир. Книжка, що народилася під час війни та стала для команди ArtBooks символом надії на якнайшвидшу перемогу. Битва за місто покликана допомогти дітям, які всупереч власній волі стали учасниками цієї несамовитої війни. Повірити у те, що світло переможе темряву, а зло обов'язково буде покаране.